Шавлію, гісоп, м'яту та інші лікарські трави у своїй садибі вирощує місцева жителька Кремінного Альона Раку. Посадила їх три роки тому. Каже, спочатку вирощувала їх для власних потреб.
Це ми на ділянці, де у мене я вирощую лікарські рослини. Ось в руках у мене гісоп. Рослина, яка забута, але дуже корисна. Тут у нас росте шавлія лікарська. Ну, ми висадили буквально це три роки, бо вона, це я її ростила з насіння, робила самі, казав, саджанці. Вона рос-, цвіте на другий рік після посадки і також є багаторічником.
Найбільшу частину присадибної ділянки займає лавандин, розповідає Альона Раку. Каже, ця рослина непримхлива, гарно цвіте, використовується у косметології і медицині. Жінка виготовляє з неї ефірні олії та гідролати.
Тут десять сотих, тут тисяча корчів. Основна особливість лаванда і лавандин – це для шкіри, яка має проблеми. Є акне, запалення для проблемної, як кажуть, шкіри. Також для волосся хорошо.
Після закінчення цвітіння рослини зрізає та сушить.
Ось. Готова сировина, ну, ми її ще дрібнемо.
Ефірні олії добуває за допомогою дистилятора Алькітара. Це спеціальний пристрій, винайдений в арабських країнах. Альона купила його на грантові гроші, коштує він майже двадцять тисяч гривень.
Цьому апарату більше ста років від його, як його знайшли. Вона складається з трьох частин. Ми використовуємо п'ять літрів води на один етап. Ось в цьому етапі тут є сіточка всерединці, тут ми закладаємо сировину. Ось цієї, виходить, трубочки у нас виходить ефірна олія. Ефірна олія є першою, яка йде, а потім йде гідролат. Цей етап длиться приблизно шість годин. За шість годин ми отримуємо від десяти до двадцяти мілілітрів ефірної олії і десь три літри гідролату. Кладеться на газ чи на плиту. Температура дев'яносто п'ять сто, не перевищувати.
Ефірні олії і гідролати використовує для виготовлення мазей та сиропів від кашлю.
Я дуже давно вивчаю трави, мені дуже подобається вивчати. Сам перед це було для себе, але так сталося, що прийшла війна, і я мала можливість бути корисною.
За понад три роки повномасштабної війни передала захисникам на фронт п'ятнадцять тисяч баночок мазей і тисячу сиропів від кашлю. І військові, каже, просять надсилати ще. Проте такі ліки варто використовувати з обережністю, каже лікарка Оксана Вільцанюк.
Ліки, які виготовлені в домашніх умовах, вони несуть певний ряд небезпек. Люди, які знаються на травах, вони можуть виготовляти різні засоби для профілактики або лікування певних шкірних захворювань і навіть захворювань суглобів. Але перш ніж використовувати такі засоби, слід спробувати на наявність алергічних реакцій. Це перш ніж застосовувати на там ранку невеличку або де-інде, ви маєте спробувати це на е, ділянці здорової шкіри для того, щоб переконатися, що у вас немає алергічної реакції. Окрім того, е, ви маєте оцінити переваги і ризики під час використання таких засобів. І е, бажано звернутися все ж таки за медичною допомогою до лікаря за консультацією, перш ніж використовувати навіть такі засоби.
У планах Альони Раку здобути медичну освіту та сертифікувати продукцію. Однак, як сама зазначає, реалізувати ці цілі зможе лише після закінчення війни. Дар'я Красовська, Андрій Нєсіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Мені на кожу більше, саме більше подобається роза.